У серці окупованого Сходу стало неспокійно. У Донецьку та Маріуполі масові зібрання, які так не люблять у Кремлі. Люди, які давно жили під гнітом, вийшли на вулиці раптово без попередження. Каталізатором стала низка трагедій через дії окупантів. Невже рашистів можуть погнати як здичавілих псів? Паралельно сталося лихо із цілим водосховищем. Система тріщить, і окупанти втрачають контроль. Радісні новини прийшли звідки не чекали. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Вітаю вас. Підпишіться, залишайте коментар, а я буду розпочинати. Окупований Донецьк переживає одну із найгостріших криз. Там почалися майже реальні зібрання через дефіцит води. Згідно із рішенням так званої окупаційної влади, вода в житлові будинки подається лише раз на три дні. Люди виходять на масові бунти через недостачу води. Регіон, схоже, покинули на призволяще, і у людей нічого не лишається, як піти проти влади. Ну а тим часом з'явилося відео з міста Маріуполь. Перші водні бунти. Так підписаний цей матеріал у мережі. Люди реально божеволіють і через те, що їм немає чого втрачати, йдуть проти окупаційної влади, у якої не вистачає сил їх стримати.
Ну,
Брали к вам. Скажите, пожалуйста, почему именно на наших двух домах вы отключаете воду?
я всего лишь слесарь.
Вы. А на каком основании?
Я не, не на ваших домах. Вот Лавицкого десять я отключаю, угу. Лавицкого пятнадцать, Кубанская, сорок вторая, двадцать четвёртая, Невский.
Люди намагаються зупинити працівників водоканалу, що вимикають водопостачання. Можливо, аби все це розігнати, доведеться відводити якось солдат із фронту, бо люди не на жарт розійшлися. Дійшло і до бійки з представниками міськводоканалу. Все просто. У когось є вода, бо технічно не можуть перекрити, а в когось немає, бо адміністрація так вирішила. Ситуацію прокоментував і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте послухаємо.
Возможен вариант, я вам рассказал вариант на севере Донецкой области, в районе, на Лиманском и вот Сиверском направлении, что там будут биться за Славянск, будут пробиваться к Славянску, чтобы получить воду в Крым. Без воды, в Крым, говорю, в Донецк, в Донецк, извините, ну, видимо, по Фрейду оговорился. Без воды они не удержат Донецкую область, потому что войска потребляют воды намного больше, чем, чем цивильное население, гражданское население, которое еще осталось на этих территориях. И там воды же нет не только в Донецке, воды нет по, все, по всей Донецкой области. Там с колодцами все всегда было, потому что все вырыто под этими населенными пунктами. Кругом шахты, кругом там э, эти э, штольни, шурфы, ну, терминологии я не силен в шахтерской, вот, но пустоты, скажем так, под, по, подземные. Поэтому там особо рыть колодцы не, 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 нет смысла, потому что воды нет, вода очень глубоко э, залегает.
И достать ее проблематично. Поэтому они там э, стараются. А здесь они тоже э, планировали, причем изначально, еще весной мы с вами говорили о том, что э, рашисты на Запорожье могут планировать, э, планировать наступление. И тогда э, резкая активизация в Курской области тоже связывалась с тем, что могут э, Курское, вот вторжение в Сумскую область, точнее, не Курская, а в Сумской области, вторжение могло быть отвлекающим маневром от запорожского направления, от Запорожской области.
Життя на окупованих територіях стає дедалі нестерпніше. У людей катастрофічні проблеми з водою, які ускладнилися після того, як головна водна артерія Ханжонківське водосховище повністю висохло. Після того, як ситуація на Донеччині стала критичною, чимало приїжджих з Росії просто повернуться назад. На жаль, українці, які через різні причини залишаються на окупованих територіях, будуть змушені виживати далі. Ханжонкійське водосховище було найбільшим на Донбасі. Якщо на поверхні вже виникло дно, то це конкретне дно на Донеччині, наголосив Роман Світан. Цю воду пив весь Донбас, аж до Маріуполя, але його росіяни знищили, повністю зруйновані помпи, які могли перекачувати мільйони тонн води, додав Роман Світан. Відсутність води у Донецьку і Маріуполі може мати серйозні наслідки як для гуманітарної ситуації, так і для політичної стабільності в окупованих районах. Вода – це критично важливий ресурс, і її нестача швидко впливає на всі аспекти життя, здоров'я, санітарію, харчування, медицину, економіку. Якщо дефіцит триватиме довго або посилиться, це створить умови, за яких терпіння навіть налаштованих лояльно до окупаційної влади людей може вичерпатись. Маріуполь і Донецьк до повномасштабного вторгнення мали централізовану систему водопостачання, яка була тісно пов'язана із українською інфраструктурою. Із початком війни та руйнуванням об'єктів критичної інфраструктури ситуація ускладнилася. Російська влада не змогла повноцінно відновити водозабезпечення або запропонувати альтернативні рішення, що посилило невдоволення місцевого населення. У багатьох районах воду привозять цистернами, або люди змушені самотужки здобувати її із непридатних для пиття джерел. Це не лише принижує людську гідність, а й викликає пряму загрозу епідемій. За таких умов відсутність базових благ може спровокувати зростання протестних настроїв. Люди, які до цього мовчки терпіли, можуть почати відкрито висловлювати невдоволення. В історії багато прикладів, коли саме побутова криза, а не політичні заклики, ставала іскрою для спротиву. Російська окупаційна адміністрація, яка будує свою легітимність на обіцянках стабільності, виглядає безпорадною в очах місцевих, якщо не може дати навіть воду. Нова ситуація в обласному центрі та в Макіївці. Це місто-супутник Донецька. Тут воду в будинках вирішили подавати раз на три дні. Те, що рівень запасів води там впав до критичної позначки, змушений був визнати гауляйтер Денис Пушилін. Але у водній блокаді він, звичайно, звинуватив Збройні сили України. Ну і аномально спекотну погоду. Багато галасу наробив і пост у телеграмі зрадника України Олега Царьова про ситуацію в Донецьку. Він також розповів про причетність до розпилу, внаслідок якого місцеві жителі страждають без води.
Річ у тім, що для розв'язання проблеми, а ситуація різко загострилася після початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну у двадцять третьому році, було в рекордно короткі строки за рекордно астрономічні гроші збудовано водопровід Дон-Донбас від річки Дон. Це майже двісті кілометрів, дві нитки трубопроводу діаметром одна і дві метра, вісім насосних станцій, десятки переходів через дороги і водні перешкоди, а також накопичувальні резервуари. Первинна вартість будівництва оцінювалася у сімдесят мільярдів рублів, проте пізніше вона значно зросла за деякими даними майже втричі порівняно із початку заявленою сумою. Будівництво водопроводу безпосередньо курувалося заступником міністра оборони Тимуром Івановим. Іванов інспектував будівництво особисто, контролював основні етапи робіт, заслуховував доповіді, проводив наради на майданчику. Уже після звільнення і арешту Іванова його ім'я неодноразово спливало в розслідуваннях про розкрадання і корупцію під час реалізації «Великої води» на початку цього року. Повідомлялося, що Міноборони зажадало стягнути чотири мільярди рублів із військово-будівельної компанії, яка будувала водовід, повідомив Царьов. Царьов додав, що водовід вивели зрештою на проєктну потужність, але води донечанам він не дав. Проєктні двісті вісімдесят вісім триста тисяч кубометрів на добу ледве покривають половину щоденної потреби агломерації Донецька та околиць у воді. А до більшості абонентів централізованих мереж вона просто не доходить. Ну а Пушилін навів інші дані, що ледь покриває третину. Тепер зрадник Царьов журиться, що ситуація реально патова. Регіон залишився на межі повноцінного водного колапсу. Промислові підприємства ледве функціонують. Зуївська ТЕС під загрозою зупинки через брак води для охолодження обладнання. Ситуація, що загрожує масованими відключеннями електрики і остаточним комунальним паралічем, написав він. Розповідь Царьова доповнила і співробітниця донецького пропагандистського видання «Блокнот» Юлія Скубаєва. Донецьк сидить без води не тому, що на небі хмари забули пролитися дощем, а тому, що проєктувальники, чиновники і підрядники забули вімкнути голову. Це не посуха, це результат системної відмови держави від стратегічного мислення. Це корупція, байдужість, дурість і відсутність політичної волі. Ніхто не хоче чесно сказати, води немає не тому, що її ні звідки взяти, а тому, що її або злили, або вкрали. І тепер не допоможуть ні молитви, ні жертвопринесення у вигляді кримінальних справ, написала вона. Скандал призвів до того, що членам уряду Д Н Р і главам муніципалітетів заборонили йти у відпустку до окремого розпорядження. Окупаційна влада ж вкотре заявила, що проблему буде вирішено, але місцеві жителі в це не вірять. Ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької, Луганської областей стала настільки гострою, що про це навіть заговорила найпатріотичніші насамперед зет-автори. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та коментар. Ну а ми зустрінемось з вами в наступних випусках.